Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Дуже популярний кросовер Kia Sportage 2017 року випуску. Машинка до нас приїхала з Азії, з одним власником в Україні, без будь-яких пошкоджень. Вся в заводському окрасі. Бачимо, передня лінзована оптика, протитуманні фари. Протитуманні фари у нас лінзовані ксеноном. 195 тисяч заявленого пробігу. Пробіг у нас оригінальний та підтверджений. Це, нагадую, 2017 рік, 2 літра дизель з переднім приводом та автоматичною коробкою передач. По кузову гарненька, немає ніяких пошкоджень. Візуально все в класному стані, блистить. Повний хромпакет. Також у нас машинка вкруг затонована, зверху є релінги. По задній частині у нас камера заднього огляду, задні парктроники. Все також без нарікань. В чудовому стані. Приємний автомобіль в ходу і максимально економний. Легкосплавні оригінальні диски з хорошою літньою гумою. Також у нас є безключовий доступ на передні двері, повторювачі дзеркал. Ось так все виглядає. Давайте подивимося, що у нас в салоні. Салон чорна шкіра. В ідеальному, можна сказати, стані. Три регулюємі підголівники, повний електропакет, карти дверей також без пошкоджень. Приємний охайний автомобіль. Ева коврики по всьому салоні, обдуви для пасажирів. По передньому ряду. Передній ряд сидіння водія в ідеальному стані. Пробігу відповідає. Пасажирське сидіння також без нарікань. По комплектації шкіряне мультикермо, ось така доставлена Android мультимедіа, кондиціонер, все ще в плівочках, підігрів керма, підігрів передніх сидінь. Автоматична коробка передач, звичайно ж. Тут у нас система старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, допомога при спуску. В автомобілі є все, що потрібно для комфортної їзди. Датчики світла, круїз-контроль. Друзі, автомобіль повністю обслужений, пройшов ТО 5000 назад. Також була заміна мастила в АКПП. Все працює без будь-яких нарікань. І ціна. Ціна даного автомобіля 20 590 доларів. Знайти його можна в нас за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також доступний в лізинг та кредит. І також можемо допомогти вам пригнати авто із США.